Вітаю, малята! Сьогодні ми поговоримо про День Соборності України. Соборність – це об'єднання всього українського народу. Ми – українці. Красивий, щедрий рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна. Дітки, давайте з вами згадаємо про державні символи України. Відгадайте, будь ласка, загадки. Синє небо, жовте жито. Цю святиню знають діти. Вірно, це прапор. Прапор – це державний символ, він є в кожної держави. Малята, а що означають кольори на прапорі? Так, це колір достатку українського народу, це колір мирного неба, колір води, без якої не дозрів би хліб. Відгадайте наступну загадку. Коли звучить він, всі встають, до серця руку прикладають і вголос подумки співають, й Україну прославляють. Вірно, це гімн України. Наступна загадка. Символ нашої держави – це тризуб жовто-яскравий. Вірно, це герб. Це три основні символи нашої держави. Малята, давайте з вами згадаємо, які ми знаємо прислів'я про батьківщину. Кожному мила своя сторона. За рідний край життя віддай. Де рідний край, тут і рай. Любиш Україну – посади калину. Кожна травичка на своєму корінці росте. Без верби і калини нема України. Про яке свято ми сьогодні з вами розмовляли? Так, День Соборності України. Які основні символи нашої держави? Це прапор, герб та гімн України. До побачення!